Планета Земля. Червона кулька супергерой. Бореться проти чорного квадрата. Приємного перегляду, друзі.
Веселі ігри. Так, друзі, це канал Веселі ігри. Сьогодні ми з вами граємо знову гру Червона кулька. Вперед, друзі! 22 рівень. Покажемо, друзі, що таке сила червоної кульки. Чорний ліс, друзі. Чорний темний ліс нас чекає. Ох, там ніндзя чорний квадрат нас лякає. Ага. Друзі, давайте ми промовимо нашу стратегію, наш віршик. На обороні планети Земля, на захисті добра стоїть супергерой Червона кулька, не даючи чорним квадратам обернути планету в хаос та небуття. Так, друзі, вперед. Зарядку робимо. Два, три. Забираємо зірочку скоро. Так, сутичка з чорним квадратом ніндзею. А я чорний квадрат ніндзя! О, відступаємо, заманюємо чорного квадрата ніндзю сюди. Іди сюди. Уапа! О, фу, ми отримали по щоці від чорного квадрата. А ну йди сюди, ми зверху тебе зараз візьмемо. І я, попа! Опа, намає чорний квадрат. Ще раз. Дубль 2, нокаут. Нокдаун і нокаут по чорному квадрату. Нажимаємо на кнопку, виходить стержень. Стрибаємо на стержні, стрибаємо. Ого, друзі, то треба швидко нажати, швидко. Ого, ні-ні, треба дуже спритно все. Ой. Ой-ой-ой-ой, як то нам тут? Оп, оп, оп. Не получилося? Ой, друзі, певно, треба вагу скинути, чи що? Ап. Так, друзі, рекламна пауза. Давай, стрибай, стрибай! Є, ага, треба було ж... Ой, назад ми стрибнули, то капець. Ага. Вот він висунувся. Тримаємо, друзі. Стрибаємо. І він заходить, і ми запригуємо. Застрибаємо. Ого, а що це за платформа? Міст, так, зірочка і чорний квадрат. Ось і ми зустрілись, червона кулька, супергерой. Так, чорний квадрат, ми зустрілися з тобою. Що, ти хочеш позмагатися зі мною чи що? Я тебе хочу знищити! Ха-ха-ха! Ой, друзі, ми не туди загнали ту нашу Нашу ковбицю. А ну, ковбиця, виходи, виходи, давай, виходи, вискакуй, давай. Ми тобі поможемо. І оп, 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 ні, не туди, не туди, не туди, не туди, ковбиця! Не туди, ковбиця! І... Ай! І... Чорний квадрат нас з'їв. От чорний квадрат. Чекайте, друзі, а що то нам треба робити з тою штукою? Давайте ми ліквідуємо квадрата чорного, що нам... Ой! Воно майже десь чорний квадрат. Так, у нас тут є стовпець. Ага, нам треба сюди застрибнути, так? Угу, друзі, ясно, зрозуміло. Так. А ну давай. Ага, що тут таке тут? А ну що ми... Ой, та ми зараз... Ми замкнемо, певно, його. Так, а ну давайте зістрибнемо сюди. Оп! Ой, не туди. Так, застрибуємо. І штовхаємо. От так, друзі, така штука. Оп. Ой, пила! Пила, друзі, ой, ми настрашилися. Червона кулька настрашився. Так, забираємо. Ого! Але то велика бензопила, то вона зразу нас перемолотить, друзі. Стрибаємо, скоро стрибаємо. І я... Ні, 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 не з'їж нас. Ой, капець, з'їла нас пила, друзі. Ой, яка пила, я не знаю, що то робиться зі мною, друзі. Червона кулька настрашилась. Дивіться, які в неї очі. Давай! Я! Оп! І па! Павук! Yes! Обдурили ми червону, не червону, а чорну пилу, злосну пилу. Ха-ха-ха! Так тобі треба, пила! Ми пройшли цей рівень! Ха-ха-ха! Ой, ти куди? Не поспішай, червона кулько. На все свій час. Так, друзі, пройшли ми цей рівень. Не будемо далі йти. Ми підготуємося краще, бо сьогодні в нас було дуже багато втрат. Дякуємо вам за перегляди. Гарного вам дня, друзі, та настрою! Перемога за нами! Ми всіх покараємо чорних квадратів!